Вітаю! Час новин на дванадцятому каналі. Наша команда зібрала актуальну, важливу та перевірену інформацію про головні події Волині та України. З вами у студії Марія Вавренюк і далі коротко про головне. Студенти Луцького вишу сконструювали БАГГІ для З С У. В обласному центрі двадцятидворічний водій Б М В зніс паркан. Воїн Волинської бригади на кілька днів приїхав додому у відпустку та одружився. З С У мають успіх у районі Старомайорського на Донеччині. Сьогодні це підтвердив Генштаб. Також українці бій... українські бійці відбили спроби ворога повернути втрачені позиції на північний схід від Роботиного Запорізької області. Сили оборони збили російський гелікоптер Ка п'ятдесят два, а також два Б П Л А розвідники і п'ять шахедів. На сході України тривають важкі бої.
На Бахмутському напрямку наші захисники успішно відбили атаки противника в районах східніше Ступочок та біля Диліївки. На Авдіївському напрямку під щільним вогнем авіації та артилерії противника наші захисники успішно відбили атаки російських військ в районі Авдіївки.
На Куп'янському напрямку наші захисники стійко тримають оборону. На Лиманському противник вів безуспішні наступальні дії в районі села Діброва. Тим часом росіяни продовжують бити й по цивільних. Учора ввечері окупанти обстріляли Антонівку на Херсонщині. Унаслідок прицільного удару по житловому будинку загинула жінка, її чоловік поранений. За минулу добу від російських обстрілів загинули двоє мешканців Донеччини, ще двоє отримали поранення. Під обстріли потрапили шістнадцять населених пунктів, понищені багато житлових будинків, також росіяни вдарили по території шахти. Чорноморський флот Р Ф готується до морської блокади України після виходу Росії із зернової угоди. Про це інформує британська розвідка. Сучасний корвет Сергій Котов розташувався у південній частині Чорного моря. Він патрулює судноплавний шлях між Босфором і Одесою та може перехоплювати комерційні судна, які, на думку Росії, прямують в Україну. Вибухи пролунали у Красноперекопську та Севастополі в окупованому Криму. У небі місцеві бачили вертольоти, також окупанти перекрили паромну переправу в Севастопольській бухті. На Волині авто на смерть збило дитину. Аварія сталася сьогодні в селі Дубове Ковельського району. В обласному центрі екстреної медичної допомоги повідомили, що виклик надійшов об одинадцятій сорок п'ять. Медики, які прибули на місце аварії, лише констатували смерть дитини. Як нам повідомили у поліції, дорогу переходила тринадцятирічна дівчинка. Водій, який наїхав на неї, був тверезим. Зараз на місці працюють слідчі, тож більше деталей повідомимо згодом.
Вибралися з-під обстрілів, але через підірвані мости евакуація була неможлива. Наступна історія про військового з Харківщини, який лікується на Волині. Чоловік отримав поранення, боронячи Сєвєродонецьк на Луганщині. Як вибиралися з-під обстрілів та про найбільше бажання захисника нині, дивіться далі. Олександр – один із перших військових, хто потрапив на лікування у Волинську обласну клінічну лікарню. Чоловік переніс уже більше десяти операцій. Сам із Вовчанська на Харківщині. У мирний час у школі викладав математику. Звідти у нього й одноіменний позивний. У перші дні повномасштабного вторгнення чоловік евакуював родину, а сам пішов у військкомат. Звідти потрапив у Краматорськ, згодом у Рубіжне. Олександр і його підрозділ тримали там оборону два місяці.
Коли вже інші підрозділи міста, саме Рубіжне, було майже вщент зруйноване. Сусіди наші теж відійшли, ми залишились там практично одні. З самого принципу, тільки з принципу ми трималися до одинадцятого травня, щоб не робити подарунок рашистам на дев'яте. Ми до одинадцятого травня тримали оборону, потім відступили в місто Лисичанськ. Звідти вже до Сєвєродонецька і до останнього часу тримали оборону Сєвєродонецька.
Відстань до ворожих позицій була невеликою. Одного дня до математика і його побратимів прилетіла ворожа граната. Олександр отримав поранення в руку. Каже, м'язи порвало, але, на щастя, сама кістка вціліла.
Врятував мене бронежилет, тому що хлопці як знімали, кажуть, глянь, в тебе в бронежилеті торчать пластини з цієї гранати.
Чоловіку і його побратимам вдалося вибратися з позицій. Тільки через підірвані мости доїхати до бійців було майже нереально.
Мене вже на гражданській машині і товаришів вивезли до річки, там на лодки хлопці зробили таку переправу, на лодки переправили в Лисичанськ і звідти вже в Лисичанську лікарню доставили.
Після Краматорська, Дніпро і вже Волинь. Почувається, каже Олександр, добре. І найбільше, що хоче, це звільнити всю українську територію від російських загарбників. Каже, ні важкі бої, ні поранення не відібрали у нього бажання захищати рідну землю.
Ми там воюємо за те, щоб тут було мирне життя. А то, що негаразди всякі є, ну це ж нічого не змінює.
Марія Вавренюк, Андрій Гнатюк, дванадцятий канал. Молодь Луцького вишу створила автомобіль, який передадуть на потреби З С У. Команда студентів Луцького Ен Те У спільно з науковими наставниками розробили концепцію та проєкт машини «БАГГІ-патруль». Особливість такого авто – хороша динаміка, керованість, стійкість та прохідність. Тож це досить перспективний засіб для патрулювання територій. Для З С У це можливість використовувати відносно недорогий та максимально динамічний зручний транспорт для виконання завдань у нелегких умовах. Робота над проєктом тривала півроку, зараз автомобіль проходить ходові випробування. Після допрацювання всіх деталей його передадуть військовим.
В аварії постраждали юні мешканці Львівщини. Учора ввечері Д Т П трапилося неподалік села Верба Володимирського району. тридцятип'ятирічний водій автомобіля Volkswagen Passat виїхав на зустрічну смугу руху та зіткнувся з автомобілем Volkswagen Т п'ять. В автопригоді отримали травми двоє пасажирів мікроавтобуса – сімнадцяти та дев'ятнадцятирічний жителі Львівщини. Їх госпіталізували до медзакладу. У Луцьку двадцятидворічний водій Б М В зніс паркан. Аварія сталася учора близько двадцять першої години на вулиці Ківерцівській. На місці автопригоди сам керманич автівки розповів, що під час руху не дотримався безпечної швидкості та наїхав на дорожню огорожу. На водія склали протоколи за порушення П Д Р, що призвело до аварії, а також за відсутність поліса обов'язкового страхування та за пошкодження вулиць і дорожніх споруд. Бренди під прикриттям гуманітарки. Через Устилуг на Волині намагалися ввести партію брендового одягу вартістю понад три мільйони триста тисяч гривень. Наміри перевізника викрили у ході митного огляду. Він, до слова, одночасно був також водієм буса, отримувачем благодійного вантажу та представником релігійної громади. У декларації про перелік товарів, що визнаються гуманітарною допомогою, чоловік вказав консерви, воду та вживаний одяг. А от про більш як сотню упаковок дороговартісного одягу та взуття не було ні слова. Весь незадекларований товар вилучили. Це порушення тягне за собою штраф у розмірі ста відсотків вартості цих товарів з їх конфіскацією. Кількаденна відпустка для артилериста чотирнадцятої механізованої бригади імені князя Романа Великого Василя стала новим етапом життя. двадцятидворічний боєць приїхав додому на кілька днів та одружився з коханою Іваною. Але вже невдовзі захисник знову повернеться до побратимів на нелегкі військові дороги. Дякую, що були з нами. Поки це все, що встигаємо розповісти станом на цю годину. Підписуйтесь на наш ютуб канал «Новини дванадцять», ставте вподобайки та висловлюйте свою думку у коментарях. А ще не забувайте підтримувати наших захисників, адже перемогу наближає кожна гривня. До зустрічі!